Всім привіт! З вами Саня Саньок, і сьогодні я буду дивитися, що це таке за Ну, втіка з замкової крепості. Ну, давай. Мені щось. Оце пам'ятаєте, в минулому відео я знімав дві частини. Першу і другу. А це щось, напевно, мені здається, буде похоже. Іграть. Не обов'язково було мене бить. О, чекайте, а де ключ? Це дуже схоже, давайте. Де зв'язка ключ? Пустіть мене. От бачите, це таке саме. Ну, дуже прям тако. Отак. Ні, ну це дуже схоже, тільки перероблено. Взяли і переробили. Да, але мені щось здається, це трошки поскладніше має бути. Алі оп. Алі оп. Алі оп. Алі оп. А, да, це дуже схоже. Докажіть. На. На нафіг. Давай, давай, втікай. А це хто? А, зомбірований! Зомбірований! Ой, це просто перероблена версія того, що в нас було того, що я грав попередній раз. Ну прям дуже. Чекайте, якщо я зараз це буде тут. Да. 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 І тут у нас. Тут якесь. Так. Ну так, ну це вже трохи не якесь не таке. А, ну да, це точно таке саме. Я думаю, туди воно. Отстань від мене, дядя, дядя, отстань.
Та дай мені зброю. Що це в мене за секретний ключ просто? Да, це таке саме, ви мені повірте, але це просто перероблена версія і складніша трохи. Ай! А вони б'ються. Я думаю, вони просто з одної таки. О! Капкани! Але там вони стали чомусь невидимі. А тут вони видимі. О! Ще якщо вони будуть невидимі, у мене я вже буду знати, куди пригати. У мене є це відео спостереження. Так. Ну от і все, якась просто легкодня. А далі куди? Туди. Да, я відро зламав. Окей, тут просто. Що це за розтяг? Спасіть мене. А чого? Коротше, все. Да. То кажіть, це дуже прям, ну, капець як схоже. Тільки якась складніша трохи версія. Він просто. А, мені куди? Мені туди? Да, мені туди. Просто тут я хотів глянути на анімацію згоріння в лаві. Тут, до речі, прыжки якісь дуже прикольні. Дивіться. Бачите? І якщо тут зараз буде. А, ви. А, тут оця підлога, да? Да. Зараз я в кінці цього паркура хочу. Да. Ну, добре, не встиг трошки. Просто хотів перевірити, чи це так. Да, це у нас так само працює. Просто все, ну, це доволі легко, просто там я вже ви бачили. <clears throat> Просто там я вже хотів глянути, чи таке саме. Ну і. А, ну, але там телепортація, там прикольно. Тут інший рівень, бо вони не змогли зробити так.
О. Мы плывем, я плыву, ты плывешь. Я доплив кудись. Ну, прикольно, я вже доплив. І мені туди хочете сказати, щоб я туди пригнув? Що мені зробити? А. Що за easy easy? Давай залізай. О, от вона вже бистріша, ніж ти. О, в мене такий, так, до речі, такий самий. Ага. Ну, це доволі легко було. Оп. Ай, що це таке? Впав. Оп. Оп. О, тут їх уже двоє, в мене мало нічого. Чекаємо. А, паркуринг. Паркуринг, класс. I L. Ага. Паркуринг. Я просто паркурист. Боже, скільки це ще буде? Угу, добре, мені зараз просто треба тако підпригнути. А, от і все. Легкий паркурінг. Легко. А, що це таке?
Добре, на цю стяжечку. Це як якась. За що мені таке покарання? Двома цими скелетами. Добре, добре, вони мені нормально несли. І що це таке? Що це таке? Ура! І мені тепер. Ага. Да, я вже зрозумів, що це таке. Це як в тій другій частині. Ну, ви бачите. Хто дивився моє відео, той пам'ятає, що в другій частині було щось похоже, тільки з спорткаром. Так, давай, тихо, тихо. Мій конік. Чого ти? Ну, ти, безжалісний конягр. Ну, тут ще один жде коник. Надіюсь, ти мене не підведеш. От ти чого? Ні, сюди я не допригну ні в якому разі. А шкода, а шкода. Добре, значить, мені треба отако оп, і сюди на це. А чого ти не пригаєш? Да. Мені ще здається, той мій попередній кінь пригав покраще. Давай мені ще трошечки. Коник, не підведи мене. Туй, оп. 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 Давай, просто побігли. Побігли, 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 побігли. Yes, я встиг.
Добре, кінь, бачу, щось мене бачив, ти не радий був. Здорово! Пацики, пацики, пацики. У вас тут ніякої безпеки немає. Ви. А чого я меча взяти? А що я з ним зробив? Тікаємо наверх. Ну, я думаю, скільки ще це лобі буде йти, я не знаю. Угу. Почекайте. Я зараз на всякий случай тут чекаю. А це що таке? Ну, що за брехня? Та все, все, все. Там якось, звичайно, дивно. А чо? Добре, а як сюди залізти? От я хочу туди, і що мені робити? Коротше, добре, туди не можна. Ну, да, я вже зрозумів, це трохи з іншої ігри. Це там, де мав котитися такий великий шар, то замість нього тут огонь. Ні, не зараз, не зараз, не зараз. Що в них за мечі? А, втікай, втікай, втікай.
А що? Куди він мене скинув? Так нечесно. І зараз мені що, знову цей паркур? О, привіт. Ні, я впаду. Да, але дуже прикольна анімація, коли я впаду. Так. Так, щось мені тут скучно. Блін, в мене вже 15%. Музику прийти. Ну, легко. Легко дня. Що якщо я на біле? Буде білий вогник. Я просто так. На червоне буде білий вогник. Чи то червоний. Давайте на синій. Буде знову білий і чи червоний якийсь вогник. Коротше. Значить мені. А ну-ка, а на. Що? Тута. Ні, під ним. Цікаво, що тут вогонь? Якийсь такий. Добре, значить треба на. Ну да, ну да. Тут все просто перемішано з трьома іграми. Так, <clears throat> я що, зараз буду на ринг піду? О, давай. Двох. Треба ще пар. Ну. О, скелетик, привіт. 6 із 20. Ну давайте, я хочу ще поборотися з вами. Ні, ні. Ні. Так. О, мені ще осталося пара. І такого 16, і мені ще 4. І що мені дадуть? Ай. І мені ще одного осталось, клас.
О, клас, я переміг. Так, і все. І мені відкрили. О, для чого треба був той. А, мені бейджика дали. Прикольно. А що, все? Чекайте. Це була перша частина. Почекайте. Да. А ну-ка. Да, це таке саме, як в кінці першої. Да. Ну все, я побіг, все. Ви як хочете. Так. А я її можу так закрити чи ні? Тихо, тихо, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ну добре, все, з вами був Саня. Давай, якщо хочете другу частину, наберіть під цим два лайка. З вами був Саня Синяк. Всім пока-пока.